Сьогодні у Волинському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулись урочистості з нагоди Дня Соборності і Свободи України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані Києва було проголошено акт возз'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнської Народної Республіки. Далі Лариса Андрійчук.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року сотні тисяч українців, узявшись за руки, утворили живий ланцюг на згадку про проголошення акту соборності України. Цього року, відзначаючи дев'яносто третю річницю цієї події, лучани повторять її на театральному майдані. Участь у першому ланцюзі єдності взяла і громадський діяч Катерина Шаварова.
Для мене це свято особливо дороге, я його знаю від батьків, я знаю з історії. І тепер, коли ви знаєте, коли стояло питання про незалежність України, ми активно брали участь на ланцюгу злуки. Ми поїхала я з дітьми, своїми внуками малими, вони тримали прапори, ми стояли, і оцей ланцюг злуки з Західної України, з Волині, з'єднався з великою Наддніпрянською Україною. Це таке, знаєте, було надзвичайне почуття.
Акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік об'єднав століттями розділену державу. Це був великий крок як для керівництва У Ен Ер, так і ЗУНР. Щоправда, очікуваного об'єднання через ряд обставин все ж не відбулось, вважають окремі громадські діячі.
Це, безперечно, гіркі обставини, але не відбулося те, що мало відбутися, воз'єднання України такою в єдину Україну, соборну Україну. Ось. І далі події розгорнулись так, що це значення було, було, так би мовити, зовсім применшено або й забуто.
У виступі під час урочистих зборів з нагоди Дня Соборності та Свободи України голова облдержадміністрації Борис Клімчук наголосив, що нині ми повинні схилити голову перед далекоглядністю творців акту злуки, адже завдяки їм мрія народу про соборну Україну набула реальних обрисів.
Акт Злуки виявився декларативним, однак він, однак він сформував національну політичну думку, став взірцем державного мислення та дороговказом, дорожньою картою для українського народу.
Офіційно День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого указом президента його перейменовано на День Соборності та Свободи України. Викладачі і студенти Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського подарували присутнім концерт.